Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Сьогодні будемо говорити про першого історика української літературної мови, лексикографа, мовознавця і педагога Павла Житецького. Про дослідника фонетики української мови будемо говорити з її сучасним дослідником, пані Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Павло Житецький народився 4 січня 1837 року в Кременчузі у родині священика, був відомим українським філологом, доктором російської словесності, членом-кореспондентом Петербурзької академії наук, історичного товариства Нестора Літописця та наукового товариства імені Тараса Шевченка. Свого часу навчався у Київській духовній академії Павло Житецький, хоча священником так і не став, він обрав собі інший шлях, іншу стежку, став одним із основоположників українського мовознавства.
Несамовита відповідальність говорити про цього чоловіка, на плечах якого два століття, і 19, і 20. Пані Наталю, в його житті є щонайменше 10 речей, які він зробив перший. 10 речей, які він зробив перший. Не пішов він стежкою свого священника, батька священника. Батько був дуже суворий у вихованні, навіть жорсткий, на відміну від мами, дуже ніжної, теплої.
Угу.
Можливо, цю ніжність, теплість, інтимність він від мами успадкував. І, мабуть, через те йому доля подарувала дуже затишне, гармонійне, інтимне особисте життя. Він свою долю зустрів один раз на усе життя. І коли був тяжко хворий, паралізований, після другого інсульту, то його дружина чарівна не відходила від нього впродовж 2 років. І, можливо, через те, будучи тяжко хворим, у нього відкрилася неймовірна сила, і він написав один із своїх фундаментальних творів, дослідив мову Енеїди Котляревського і показав, як у цьому творі зійшлися дві традиції – давня традиція і народження нової традиції, тобто живої народної мови, яка сьогодні лежить в основі української літературної мови. Отже, у чому першість полягає Павла Житецького, того великого полтавця? Отже, пані Наталю, найважливіше, він першим у 1874 році на археологічному з'їзді, а що таке археологічний з'їзд? Це зійшлася тоді вся українська інтелектуальна еліта. Українська інтелектуальна еліта, яка засвідчила неймовірну гуманітарну, духовну потугу українців. І це був дзвінок для російської влади, що народилося інше покоління. Народилося покоління інтелектуалів, які готові будувати інтелектуальну державу і державу слова. Це неабияк перелякало російську владу, і тому у 1876 році був відомий Емський указ. Але цей Емський указ, наш шановний глядач повинен розуміти, ініціював цей Емський указ насправді зовсім не російський цар, А ініціював Емський указ земляк Житецького, земляк Хведора Вовка Юзефович.
Угу.
Тобто не обходиться, вибачте, ніде без українського зрадника, без українського посіпаки. Найбільше ненавидять те, пані Наталю, що зрадили. Юзефович ненавидів українців через те, що він їх зрадив. Саме Юзефович викрив Кирило-Методіївське братство, і через Юзефовича було свого часу заарештовано Шевченка, Костомарова і Куліша. Юзефовичі безсмертні, вони не зникають, вони кочують від століття до століття. Тому Юзефович, людина, яка курувала в Україні освітні питання, дуже добре спостерігав за тим з'їздом фундаментальний, який відбувся. Це було у 1874 році, так, і на цьому з'їзді Павло Житецький, який належав до Київської громади, а Київська громада – це було не просто культурно-просвітнє товариство, а інтелектуальне товариство за значалами політичної діяльності, бо нема у нас освіти і культури без політики, тому що політика – це незалежна держава, а незалежна держава буде тільки тоді, коли буде своя культура і своя мова. Так от Житецький виступив із дивовижною доповіддю на цьому з'їзді, а саме «Описання Пересопницької рукописі». Тобто він вперше доповів на цьому з'їзді про Пересопницьке Євангеліє.
Угу. Тобто він, по суті, і став дослідником національної реліквії.
Так, пані Наталю. А ця національна реліквія у нашій мудрій голівонці має асоціюватися з трьома прізвищами: Іван Мазепа, Осип Бодянський і Павло Житецький. Чому Іван Мазепа? Тому що Іван Мазепа цю дивовижну пам'ятку святу, яку заносять сюди до Верховної Ради щоразу, коли відбувається інаугурація президента, і президенти присягають на цій пам'ятці, тому що, як довів Житецький і як довів Бодянський, тільки Бодянський це робив поверхнево, а Житецький зробив це дуже глибоко, що це перше Євангеліє з елементами живої народної української мови. Так от я би всіх тих президентів, яких обирає у нас абсолютно неадекватна більшість, поодягала би у рукавички, щоб вони своїми руками не торкалися цього святого тексту. Так от Мазепа подарував це соборові в Переяславі, так? Бодянський це виявив у Переяславській бібліотеці і сказав дивовижно романтичну, але абсолютно правдиву річ, на відміну з історією з Кормалюком, <laughs> романтичною, але неправдивою, що мова Євангелія чиста, як зорі небесні. Уявляєте? Мова Євангелія, тобто вона українська, Шевченко казав, написана малоросійським язиком. Шевченко також торкнувся цієї реліквії, коли приїздив до Переяслава, працюючи в археографічній комісії. Бодянський це досліджував. Ми зробимо про Бодянського обов'язково окрему передачу, то святе, це надзвичайно цікава постать.
Але мусив народитися Павло Житецький, щоб зробити серйозний аналіз мови Пересопницького Євангелія. І саме Житецький увів обіг Пересопницьке Євангеліє як першу пам'ятку з елементами живої розмовної мови, якщо не вважати там читтю кінець 15 століття, але вже це такі філологічні нюанси. Пані Наталю, Павло Житецький на тому не зупинився. Коли він мав в руках цей скарб і аналізував мову цього скарбу, то, звісно, це його спонукало зробити ще одну працю про дослідження перекладів Біблії українською мовою. Народ, який має Біблію своєю мовою, незнищенний. Тому з українцями така почалася війна в 19 столітті, коли неповторний Пилип Морачевський, геніальний чернігівець, в 1860 році зробив переклад Біблії. Це був шок. Тобто російський синод усвідомлював, що це перша ознака українського сепаратизму, і дозволити це неможливо. Але знову ж таки, пані Наталю, тут український слід. Тобто анонімний лист, який надійшов і до синоду, і до інших російських інституцій, що не можна пускати цієї пам'ятки. Бо якщо малороси будуть мати Біблію українською мовою, вони обов'язково будуть мати колись свою державу. Тому знову ж таки було задіяно Валуєвський циркуляр 1863 року. Через цей, ну, спочатку був Валуєвський, потім був Емський, але всюди тут вуха малоросіян.
Тобто Емського було мало.
Тобто вуха зрадників, вуха посіпак, вуха яничар і вуха відступників, ті, які зраджують, а потім страшенно ненавидять тих, які не можуть зрадити за своєю природою. Тому дослідження перших перекладів українською мовою Біблії – це корона буття Житецького. За це знімаємо капелюха, цілуємо стопи цьому чоловікові. Він перший зробив аналіз мови Біблії Пилипа Морачевського, а потім взявся за аналіз Біблії в перекладі Пулюя Куліша. Я, до речі, зараз також працюю над аналізом перекладу Біблії, зокрема, внесок цього в Івана Пулюя. Це перше, що він зробив вперше. Так? Друге, це на самому початку передачі ви наголошували, що він створив нарис звукової історії малоруського наріччя. Це була його дисертація. У 1878 році ніхто до цього часу не робив системного аналізу історичної фонетики української мови.
Ну, там було, зокрема, розв'язано ряд питань про занепад редукованих м'якого так, і про звукову природу і перехід в «і».
Так. Редукованих. Єр і йор, так. О, дуже дякую про звукову природу. Ятя – це такий звук, малюється як м'який знак, і на тій паличці ставиться рисочка. Це буква, яка у нашій мові читається як І, а у російській мові і в білоруській читається як Е, а в поліських говорах читається як дифтонг. Тобто там, де українці кажуть ліс, росіяни і білоруси кажуть лєс або лієс.
Він дослідив цю природу ятя і перетворення ятя на нашому ґрунті в і, а ікавізм – це маркерна ознака українців. Ніхто так не ікає, як ікають українці. У нас навіть є гіперичне явище ікання, коли кажуть Севастопіль, Симферопіль, хоча це грецьке слово поліс, а грецизми не піддаються ікавізму. Ну, це вже інше питання. Отже, він це зробив, пані Наталю. Тобто з цієї книги почалося серйозне дослідження занепаду редукованих йор і єр, так вони називаються.
Тобто можна вважати, що саме з цієї книги почалося вироблення норм українського правопису?
Так. Абсолютно так. Про правопис ми ще поговоримо пізніше. Це також він робив перше. А тепер третє, що він зробив перший. Ну, він пролісок, пані Наталю. Ми не випадково про нього говоримо в березні, розумієте? Він отак от вистрілив. От такою своєю ніжністю, теплом, але неймовірною силою і дивовижним інтелектуалізмом. Скільки до нього було претензій від його сучасників, коли читаєш ці листи, дивуєшся, господи, чому люди так гризуться? Вони часом не усвідомлюють, що генії поряд з ними ходять, і їх просто треба тримати за руку, а не кидати в них болотом. Так от третє, що зробив цей чоловік, нарис літературної історії української мови в 17 столітті. А це взагалі тера інкогніта, цілина, цього ніхто не рухав. Це було у 1889 році, головна ідея цього твору, пані Наталю. Він вивів на кін три мови. Церковнослов'янська мова, яку він назвав слов'яно-руська. Так? Тобто церковнослов'янська мова на нашому ґрунті зазнала такої адаптації, що її назвали слов'яно-руська. Паралельно ще одна мова, яку він назвав книжна українська, тобто мова, якою писалася художня література і офіційно-ділова царина. І ще була одна мова. Ще одна мова – це жива народна стихія. Тобто три мови вийшли на кін історії, і в 17 столітті пік буття тих мов і страшенна боротьба між слов'яно-руською, тобто церковно-слов'янською, книжною і українською, і оцією вічною наймичкою, яка вистрілила в Енеїді Котляревського.
Народною. Угу.
Боже, він це все перший формалізував, відчув, показав постійну боротьбу між старим і новим і довів, що українці, як ті два козлики, на тій кладочці між старим і новим ніяк не можуть знайти порозуміння і шукають синтезу межі слов'яно-руською мовою, книжною українською і народною. Не буває такого синтезу.
Як тоді Російська імперія відреагувала на такі його праці?
Ви знаєте, що Російська імперія – це на грані фолу, вона дала йому Уваровську премію за одну із праць. Це дивовижні речі, вони, напевно, не усвідомлювали, яка це колосальна загроза криється в ньому. Але він ніколи не належав до активних політичних діячів. На теми політичних ідей, на теми українського сепаратизму чи автономізму він не говорив. Його державою було слово. І, можливо, він в ті часи своєю інтелектуальною працею для побудови самостійної української держави зробив чи не найбільше, зокрема у царині мовній.
Угу.
Але, пані Наталю, була ще одна річ, у чому він був перший. Він ще й відкривав пам'ятки. Дивіться, Пересопницьке Євангеліє він увів у розряд досліджуваних пам'яток. А коли він опублікував оцей нарис про українську мову в 17 столітті, він додав ще одну дивовижну працю, яка називається «Синоніма Словенороська». «Синоніма Словенороська» – це пам'ятка другої половини 17 століття, це зворотна переробка словника 1627 року, який називається словник Памве Беринди. Що таке «Синоніма Словенороська»? Філологи розуміють, про що я говорю. Це перша пам'ятка, в якій в реєстраційній частині були виведені руські слова, тобто українські, і до них відповідники в церковнослов'янській мові. Не навпаки, спочатку старослов'янське, тобто церковнослов'янське чи слов'янське, а до нього відповідник руської. Про що це свідчило? Що на кін історії починає виходити руська ідентичність, тобто українська ідентичність. Досить мучитися в старослов'янській шкаралющі, казав Іван Франко. Скільки можна служити чужій мові, яка виникла на болгарській основі? Можна заглиблюватися в моравську говірку, там болгарської мови і так далі. Скільки можна цьому служити? Поляки давним-давно сказали латинській мові йде геть. Це саме сказали чехи, це саме сказали німці, це саме сказали англійці, українці, спам'ятайтеся, пощо ви робите переклад Острозької Біблії в 1581 році церковнослов'янською мовою? А тому що Іван Фьодоров, да, тому що московит, бо якщо би це був не московит, він, напевно, би не перекладав Біблію церковнослов'янською мовою, а перекладав би її своєю мовою.
Пані Ірина, а коли, власне, його праці почали вже мати певні результати?
От відразу тоді вони і мали результати, пані Наталю. Тобто тодішнє середовище усвідомлювало, що це надзвичайно важливі речі. І ще дуже важливо, що пропонував Житецький. Без історії нема розуміння сучасного. Тому він взявся за дуже важливу сучасну проблематику. Це також він перший. Укладання словника сучасної мови. Історія – це святе, історія – це фундамент. З фундаменту виростають потужні колони. І він очолив групу людей, яка почала збирати лексику для того словника, пані Наталю, який ми сьогодні називаємо словником Бориса Грінченка, абсолютно несправедливо. Те, що Борис Грінченко вніс туди свою велику лепту, здається, понад 18 тисяч слів, можливо, я помилилася, так, хай мені простять, але насправді почав цю працю її величність Житецький навколо часопису, який називався «Київська старина», в якому більшість своїх праць він і публікував. Він збирав цей матеріал словникарський, тому ви його назвали як лексикографа на початку передачі. Дякую вам за цей акцент. Він збирав, він організовував, він опрацьовував. І він на цьому не зупинився. Він запропонував перший реформу українського правопису. Можливо, не зовсім найпершіший, <laughs> вибачте за таке смішне слово, як Пантелеймон Куліш, із крапочкою у відповідній позиції. Але дуже важливі речі, і це треба знати нашим шановним читачам, що він вилучив кінцевий звук йор. Що таке йор? Оце цей твердий знак в російській мові. Це мертвий був знак, він не читався, на що його писати? А чого його писали? Ну, бо це була дань церковнослов'янській мові. А що мені та церковнослов'янська мова? Я українка, яка собі болгари мастять голову з цією мовою. Далі, що він ще зробив, пані Наталю, в нашому правописі? Ну, яка це наша дитинка не знає, що буква Є – це серпик місяця із ротиком і з язичком? Розумієте? Ну це ж фантастично. Він почав отим «є» передавати йотацію «моє», бо колись «моє» писалося як «мое».
Але читалося моє. І щоб його читати як йотований, треба було вигадати знак. І він цей знак запропонував. Оце є Так, так, цей місяць від нього.
Тобто, по суті, оцей місяць від нього?
Далі, пані Наталю, що робив цей чоловік? Чого зараз ніхто не робить? Бо не послухали його, в нас мудрих людей не слухають. Нас треба мудрих людей опустити нижче плінтуса, щоб дурних було видно всюди. Що він ще зробив? Він розрізняв йотований «ї» і нейотований. Тобто в нас було «ї» з двома крапочками, яке в одній позиції читалося як йот-і, наприклад, «її», і в нас було і з двома крапочками, яке читалося як і, наприклад, у слові ніс віднести. У слові ніс віднести ми би написали і з двома крапками, а у слові ліс ми би написали і з однією крапкою.
Як було все складно.
Це було складно, але він розмежовував ці поняття, які потім було зруйновано у словнику Бориса Грінченка, тому що Грінченко наполіг, забираємо і з двома крапками у тій позиції, де це не йотація. Вибачте, але це філологічні нюанси, можливо, нас не розуміють, але на то нема ради. Ну, коли математик формули пише на дошці, не всі його також розуміють, але без формул не буде міцно стояти будівля. Ще одна дуже важлива річ. Він радив у написанні окремих слів, це дуже важливо, іти за морфологічним принципом. Що таке морфологічний принцип? Дивіться, ми кажемо таке гарне слово «сміється». Ми ж не ми кажемо «сміється», ми не кажемо «сміється». Тому Пантелеймон Куліш так і писав «сміється». Два «ц» писав. І діти, так, сміється.
Два це підряд сміється. Угу.
І діти наші святі, які йдуть в школу, також можуть так написати, сміється.
Можуть.
І кожна нормальна дитинка слово яблучко напише йот, а потім а. Яблуко, бо вона чує йот, а потім чує а. Розумієте, це фонетичний принцип правопису. Але ми собі домовилися, що є там йотовані, які в одних позиціях передають один звук, а в інших два звуки. І він радив, ні-ні, він каже, стоп, стоп, не будьте абсолютно фонетичними. Є такі позиції в слові, які треба написати морфологічно. Пам'ятати, що це є інфінітивна частина сміятися, тому ми напишемо сміється, а вимовимо сміється. Дякувати Богу, з тим погодилися, і ми маємо той принцип правопису Житецького до сьогодні. Ви уявляєте, який це був гігант? Коли я читала листи Лисенка, а це ж однолітки практично.
До речі, я хочу сказати, що Лисенко називав Павла Житецького гросмейстером від філології.
Боже, як гарно! Неймовірно. Та, Лисенко до нього мав особливі почуття, тому що Лисенко був мовцем від природи. А Житецький був мовцем не лише від природи, він був фаховим мовцем, він закінчив історико-філологічний факультет, він був член-кором, він був доктором наук, доктором без захисту докторської. До речі, йому присвоїли звання доктора наук без захисту докторської. І ще раз повторіть для наших глядачів.
Гросмейстером від філології.
Фантастично, гросмейстером від філології. Пані Наталю, він на тому не заспокоївся. Це був невгамовний чоловік. Він розумів, що на арену виходила народна мова. Оця народна мова, яку зневажали, яку опльовували, не прості люди. Прості люди йшли своєю народною мовою, як з прапором, і їм було байдуже, що там се робить в тому селі.
А що от потрібно було тоді зробити, щоб все ж таки дали певні стимули, певний поштовх для цієї народної мови, для того, щоб її підняти?
Писати цією народною мовою, для того оця інтелігенція мала цією мовою писати і говорити.
З одного боку, це було важко, тому що після 1876 року ця мова була поза законом. Тобто, відповідно до Емського указу, було зазначено, що жодна наукова праця не може вийти українською мовою, в офіційно-діловому стилі ця мова не може бути. Ця мова може бути тільки в красному письменстві і в пам'ятках. Розумієте? А ці вчені, їхнє життя припало саме на цей період. Тому і був Емський указ, що був такий інтелектуальний спалах в Україні. Тобто Російська імперія зрозуміла, що українці інтелектуально дуже потужно виросли. І треба було цей інтелектуальний лед обвалити несамовито. Їм цього не вдалося. Тобто те, що зробило покоління громадівців, а це 60-ті, 70-ті, 80-ті роки 19 століття, це стало основою для Української академії наук вже в часи Вернадського, вже в часи УНР, в часи Скоропадського, власне, він був засновником Академії наук. Пані Наталю, ще в чому полягало його пролісковість, його першість, його новаторство? Він проаналізував мову Енеїди Котляревського. Він показав, ось вона ця мова, ось вона ця народна мова, яку ви не хочете прийняти, ну, від часів Руси, бо князі в часи Руси прийняли собі за державну церковнослов'янську мову.
Ну і крім цього, він дослідив поетичний стиль і літературну форму слова о полку Ігорєвим.
Так. Довівши також її українську основу, довівши абсолютну відрубність у розвитку української мови, білоруської і російської мови, довівши, що Київ говорив мовою українською, а не концепція Погодіна, який казав, що в Києві жили колись росіяни, потім звітам пішли, бо прийшли монголо-татари, а потім в Київ після монголо-татарів прийшли прикарпатці. Ну, хворе на голову, що тут казати.
До речі, він виступав за викладання в навчальних закладах винятково українською мовою і став автором деяких шкільних підручників.
Так, особливо в навчальному закладі.
Теорія твору з хрестоматією і теорія поезії, нариси з історії поезії. Такі були його твори.
Так, це, власне, в колегії Галагана він викладав, здається, 18 чи скільки років. І так.
Це елітний навчальний заклад, в якому навчалися представники дворянства. Єфремов писав, його учні зберігали пам'ять про нього як про світлого вчителя життя, який заклав перші ростики свідомого ставлення до науки і життя.
Боже, там в нього такий був дивовижний учень, пані Наталю. Це такий був дивовижний учень, яке щастя мати таких учнів. Його захоплено з відкритим писочком слухав Агатангел Кримський. Саме той Агатангел Кримський, який є одним.
Він був його учнем?
Так, це його учень, який знав 60 мов. Це саме Житецький закохав цього татарина, кримського татарина, в українську мову. Що саме потім цей кримський татарин уклав для українців в 20-х роках словник живої української мови. І потім цього татарина, Агатангела Кримського, за це було знищено у 40-му році сталінською владою, коли він вже був в поважному віці. Того Агатангела Кримського, який був незмінним секретарем Академії наук. Цього Агатангела Кримського, який українську мову любив більше, ніж половина хохлів, які зараз населяють нашу з вами країну. Саме цей Агатангел Кримський довершив ще одну ідею оцього проліска, Павла Житецького хрестоматію видати українських історичних текстів. Він не встиг, бо він був паралізований. Він і так після першого інсульту писав вже лівою ручкою і писав тільки олівчиком. А вже коли його розбив в 1909 році другий інсульт, він вже нічого писати не міг, розумієте?
Ну, ще існувала дискусія щодо теорії Погодіна про нібито російськість княжого Києва. І Павло Житецький обстоював думку, що Київська Русь – це держава українського народу, що традицію культури і побут тут не переривається усі часи, а риси української мови наявні ще у письмових джерелах 12-13 сторіччя.
Бездоганно, на відміну від Потебні, який мовчав як бомба на цю тему. Ми з вами про це говорили, але тут воїном, лицарем на захист ідентичності української в часи Руси, її ніколи не називав ніхто Київською, були українці. Це сталінські історика вигадали термін Київська Русь, щоб потім говорити про Московську Русь, бо вони Руссю ніколи не були. Але, пані Наталю, ще одна цікава річ, що він зробив перший. От я хочу підступитися до цього, от воно мене страшенно зараз тягне, я без цього не можу жити. Унікальний жанр нашого фольклору – думи.
Угу.
Думи. Цей витвір 16-17 століття, межі століть, так от він написав.
Угу. Думки про народні малоруські думи. В 1893 році з'явилася ця праця.
Так, неймовірний рік, рік виходу на крилах пісень Лесі Українки, рік виходу, не виходу, а написання геніальної праці Юліана Бечинського «Україна Іредента», про це будемо говорити в одній передачі. Так от, один із найцікавіших дослідників творчості, зокрема Житецького, Володимир Перець, м'який знак, це тепер ми вже кажемо перець, бо росіяни не можуть м'яко вимовити ц. Скажіть, щоб англієць вам вимовив слово цьом. Він ніколи не вимовить, тому що там нема опозиції твердий м'який. Так само у російській мові це не вимовляється м'яко. І вони з того переця нашого зробили перець. Так от, що казав цей видатний вчений? Ніхто досі не перевершив цієї праці за поважністю зібраного матеріалу і свіжість ідей та висновків. Але я додам до того, що сказав геніальний Перець. Знаєте, хто підступився до українських народних дум як до пам'ятки українського менталітету, нашої мови, наших традицій, нашого способу життя, нашої філософії? Донька Михайла Грушевського, Катерина Грушевського. Катерина Грушевська, вона зробила двотомовик про українські народні думи, і за це її було знищено, розстріляно, розіп'ято. І я не знаю, чи десь тепер перевидана ця праця Катерини Грушевської. Дуже важливо це говорити у рік Михайла Грушевського, геніального вченого, про політика говорити не будемо, краще не будемо говорити про нього як про політика. Але вчений – це гігант, без сумніву. І щоб ми ще чогось першого не загубили, пані Наталю, ну, ще було щось перше. Праця, яка називалася «Руський патріотизм», праця в журналі «Основа», 1862 рік, ну це йому скільки ж там рочків було, не так вже й багато, це був юнак тоді, в 1862 році, де він категорично виступив проти ідеї Дивного чоловіка на прізвище Костомаров, який казав, що для чого перекладати українською мовою європейську класику? Українська література може бути літературою хатнього вжитку. Слухайте, нам не треба Валуєва, нам не треба царя, який підписує Емський указ. Нам часом досить подивитися, що напівукраїнець вам ляпне, тому що Костомаров там російський офіцер його сотворив і українська кріпачка. Так от він категорично не сприймав цієї позиції Костомарова і казав, що українська мова, українська література, українська етнічність – це окремий шлях, самодостатній шлях.
Через це він, власне, і заклав основу теорії практики українського перекладу.
О, прошу дуже, ще одна дуже важлива річ.
І ще хочу наголосити на тому, що він зробив, Павло Житецький, вагомий внесок у Шевченкіаду.
Угу.
Жодна подія не відбувалася, жодний захід, пов'язаний із виданням творів поета і вшануванням його пам'яті без Житецького. І, зокрема, Житецький консультував з питань орфографії празьке видання Кобзаря у двох томах.
Дякую дуже. І, напевно, останнє, що ще треба згадати, що він досліджував мову Григорія Сковороди. Це також надзвичайно важливо, тому що це завершення цієї давньої традиції функціонування церковнослов'янської мови у наших текстах.
Ну і Сергій Єфремов насамкінець такі слова говорив про Павла Житецького. Видатний український вчений, разом з тим був живим, чутливим громадянином своєї батьківщини, який болів її болями, хто на собі відчув до певної міри її гірку долю. Його особистість, погляди і діяльність заслуговують якнайширшої популярності.
Так, він написав всього-навсього 30 праць, але всі ці 30 праць якісно, абсолютно новаторські.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Це була Ірина Фаріон. Дякую, що ви були.